Ментор, т'ютор, наставник, експерт, лідер, натхненник, мотиватор – це все синоніми одного і того ж явища – менторства. Що ж це таке? І чому його досить часто сьогодні плутають з т'юторством як частиною інклюзивної освіти? А чи були приклади успішного менторства раніше? Якою є система менторства сьогодні, в сучасних умовах? Конкретні приклади, а також сподівання, що, можливо, саме менторство є виходом з складної ситуації в освіті сьогодні. Отож, другий випуск TGI Academy Podcast саме про менторство. Отож, вперше поняття менторства ми зустрічаємо в Одіссеї Гомера, коли Одіссей, вирушаючи в свою далеку подорож, шукав наставника для свого сина Телемаха. І він знайшов чоловіка на ім'я Ментор, який допомагав зростати хлопцеві, виховувати і формувати ті навички і знання, які будуть потрібні йому протягом життя. Вже пізніше, коли Телемах рушив на пошуки Одіссея, Афіна теж досить часто з'являлася у образі ментора. Отож, хто ж такий ментор? Давайте пошукаємо приклади менторства в історії. І перше, що спадає на думку, це музична сфера і відносини між Гайденом і Бетховеном. Коли Гайдн, відомий композитор, взяв в опікунство юного Бетховена, навчив його основам класичної музики. Вже пізніше Бетховен розширив ці межі і став провідником між класичною і романтичним стилем музики. Але саме ці стосунки мали визначальний вплив на формування Бетховена таким, як ми його знаємо. Ще один приклад успішного менторства можемо знайти у психології і стосунках між Фрейдом та Юнгом. Вони працювали всього п'ять років, але саме за цей час Фрейд, вважаючи Юнга своїм спадкоємцем, передав йому всі знання та навички у сфері психоаналізу. Вже пізніше Юнг розширив їх і вибудував свою аналітичну психологію. Це теж про менторство. Отож, давайте розбиратися, а що ж таке менторство? Сьогодні нашу розмову вестиму я, Валентина Швед-Гірняк, а також старший ментор пані Оксана Токовенко. І будемо говорити, що ж таке менторство і з чим його їдять. Отож, пані Оксано, давайте почнемо з того, що я вас запитаю, а що ж таке менторство в вашому розумінні?
Ну, менторство – це, це такий собі процес взаємодії більш досвідченої людини і з менш досвідченою людиною, в процесі якого відбувається передача знань, умінь, навичок. Ну, а в сучасному світі воно взагалі ем, поєднується, мабуть, із і, м, наставництвом, консультуванням, ну і навіть інколи з психологічною допомогою. Ну і тут слід розібратися, хто такий взагалі ментор.
Згідно, це, напевне, ключове питання, хто ж може бути ментором?
Так, ну для мене ментор, м, в першу чергу це е, особистість, Е, така зріла особистість. І тут, напевне, йдеться не про вік швидше, а швидше про обізнаність. І швидше про те, що може ця особистість дати е, дітям, і, можливо, вона може навіть стати прикладом для наслідування в якійсь мірі. Ну, по-друге, ментор – це експерт, який пройшов уже певний шлях, і шлях цей довший, ніж у того, хто в нього, ну, навчається. Так? І він згоден поділитися своїм досвідом і м, згоден ем, допомогти уникнути зайвих помилок на своєму шляху у дитині. І він же ж може допомогти поставити цілі певні, допомогти розказати, як їх досягти, а потім проаналізувати це все. Ну, це такий собі експерт. Ну, по-третє, це такий провідник. Як до мене, він, знаєте, асоціюється з таким дороговказом. От, знаєте ж, в казках, да, йдеш, зустрічаєш дорогу, а там так направо підеш, те буде, наліво підеш, те буде. Отак і ментор. До ментора приходять з якимись проблемами, можливо, з якимись просять поради в чомусь. Але задача ментора, мабуть, не дати готові рішення, а розкласти, накидати варіанти, розкласти, а що може бути. І дитина сама обирає потім свій шлях, але вона вже знає, що може бути, ну, за цим стояти, що буде далі. І тому він от більше як наставник, як ем, такий провідник, скажімо так. Потім ментор, от для мене ще це має бути друг. Має бути друг е, і такий зрілий друг. Е, він має бути авторитетом для дитини, бо дитина сама його обирає. Е, і, але не плутати з авторитарним. Це саме авторитетна людина для людини, яка, для дитини, яка довіряє цій людині. Ну і в якомусь випадку, я так думаю, що ментор може стати ще й мотиватором. Мотиватором, підтримкою і навіть психологічною допомогою, якщо це потрібно, якщо буде запит такий в дитини. От така великогранна, багатогранна ця особистість, от хто такий ментор, так одним словом і не скажеш.
Сто відсотків. Сама задаю собі запитання, а якими є обов'язковими елементами менторства? Що це є? Це ментор і менті, так, наставник і той, кого ведуть. Коли ми говоримо про маленьких дітей, безумовно, тут велику роль відіграють інші дорослі, які є в житті цієї дитини. Ну, батьки, або опікуни, або бабусі, дідусі, будь-хто інший. Підтримую вас в тому, що ментор має мати певну життєву зрілість. І ем, цікаво, а які навички має знати, знати або мати ментор для того, щоб робити, вести цю дитину? Адже двох однакових дітей немає. І єдиного алгоритму менторства теж не існує. І е, тут ключове питання, а що ж це за навички? Чи можна їх взагалі навчитися? Чи це тільки життєвий досвід? Як ви думаєте?
Ну, ні, навички, звичайно, є, які приходять з досвідом. <laughs> А, а тут іще особливо, знаєте, включаються особистісні якості, я б сказала. Це має бути щирість, має бути зацікавленість в дитині, щоб їй допомогти пройти цей шлях. Вміння слухати, доброзичливість, ну і віра, що все вийде. Це такі якісь, най, мабуть, такі засади, найсильніші засади, на яких це все тримається.
Я думаю, знаєте, що важливо сама мапа, як дитина рухається. Адже е, виходить, що дорослий спільно з дитиною має цю мапу створити, а потім розширювати її кордони, відкривати все нові, не знаю, пазлики, сфери, частинки цієї мапи, розуміючи, е, які складнощі є в дитини, навпаки, які таланти є в дитини, е, куди інтерес її веде.
Створити. Так.
Адже е, ну, ми віримо, що кожна дитина народжується з певним призначенням, і нам потрібно його відкрити. І я думаю, що якраз основна складність в тому, як побудувати цю мапу дорослого та дитини разом. Прийнято говорити про ментора і менті як особистісні зв'язки, так, між дорослим і дитиною, або в дорослому житті між двома дорослими. Але досить складно уявити, а як працює ця, ця система у вигляді системи, так? На прикладі конкретної школи, чи дитячого садочка, чи будь-якої іншої установи. І е, я пропоную нашим е, глядачам е, розповісти про те, а як в нас в TGI Academy реалізована система менторства як система. Так? Ну, перш за все скажу про те, що в нас кожна дитина має свій персональний план розвитку, кожна дитина має наставника, це або вчитель, або асистент вчителя, або очільниця, я теж маю менті, е, які допомагають рухатись по персональному плану розвитку. Персональний план розвитку складається з двох частин – з академічної і з особистісної. І п'ять разів на рік відбуваються менторські зустрічі з родинами. На першій ми ставимо цілі, а на другій ми розглядаємо м'які навички, пишемо схеми особистісного зростання і академічні результати. На третій, четвертій зустрічі ми дивимося рух дитини в формаційній програмі, у нас в школі така працює. І на завершення року підбиваємо разом підсумки. І також кінцевим результатом роботи ментора-менті саме в нашій школі є реалізація менторського проекту, коли ми всі разом радіємо успіхах дитини, або дивимося, що вдалося, що не вдалося, так теж може бути. Ось, що з цього всього для вас є найбільш цінним? Або ви вважаєте найбільш цінним саме для маленьких дітей? Тому що менторство у нас працює з прескулу, зрештою.
Ну, preschool і менторство – це взагалі окрема тема. Бо вона, е, мабуть, я так думаю, вона трохи відрізняється в силу віку свого дітей. І оскільки вони роблять ще тільки перші кроки в пізнанні собі, то, себе, то вона відрізняється.
В плані того, що менторством пропитане у нас абсолютно все наше будення. Тут не обмежуємося ми тільки зустрічами з менті чи тільки зустрічами з батьками. Ми це робимо постійно, бо діти тільки починають, тільки включаються в пізнання себе, в своїх емоцій, своїх потреб, в вибудовування комунікації між собою, у розуміння себе взагалі. І тому от ми буквально і на, на уроках, до речі, уроки емоційного інтелекту нам дуже допомагають цьому, тому що там ми якраз говоримо про емоції, вчимося ставити собі запитання. До речі, діти в такому маленькому віці, вони дуже ж багато запитань ставлять, так? І нам, як дорослим, от мені, наприклад, це особисто, особливо цінно, тому що ми маємо використати цей, ці моменти, щоб діти навчилися ставити запитання не тільки оточуючому світу, а й собі теж. А як мені, а що я відчуваю, а що я люблю, а, а чи цікаво це мені? Розумієте? І тому ем, оці рефлексії постійні з дітьми, вони дають потім е, хороший результат і хорошу базу для того, щоб потім успішно рухатися у тому ж самому персоналізованому навчанні. Бо от тут вони тільки роблять перші кроки. І тут в прескулі дуже важливо, мабуть, просто колосальна підтримка дитини, бо вони, ем, вони роблять перші кроки, падають, ну тобто роблять помилки якісь, так? А ми їх постійно в цьому підтримуємо. Фокусуємо увагу на якихось досягненнях дитини і е, підтримуємо в разі невдач. І, і це дуже важливо, тому що для маленьких дітей це особливо важливо. Тоді зростає віра в себе. Тоді вони е, можуть м, розширити свої можливості і подивитися далі. А що це я вмію, а що далі, а що далі, а що далі? І тому менторство, от воно інше в прескулі.
Я думаю, воно різне в залежності від віку.
Так.
А в молодшій школі воно вже теж відрізняється від прескула, а коли ми говоримо про середню і старшу школу, там взагалі вже а, ми діємо як партнери насправді.
Угу.
У нас є зустрічі індивідуальні раз на тиждень або раз на два тижні, де ми в залежності від запиту дитини а, працюємо над різними речами. З кимось ми працюємо над емоційним інтелектом і в дорослій школі, з кимось ми працюємо над тим, а як мені визначити, що я взагалі хочу в житті, куди я хочу вступати, як мені здати тест, як мені паралельно навчатися, готуватися до ен ем те і жити нормальним життям. Такі запити теж є. І це абсолютно інші алгоритми розмови з, з підлітками. Я тут думаю, знаєте, Менті дуже часто може бути і зазвичай є вчителем для свого ментора. Адже вчи... Адже ментор точно так само, якщо він відкритий і готовий бачити і чути дитину, він теж не все знає. І найкращий ментор – це той, той, хто готовий йти і вчитися з дітьми, за дітьми, і не боятись відкрити оцю нову е, зону карти і подивитися, хм, а що ж там, а там я ще не був.
Нас, насправді так і є.
Е, у мене були приклади, коли ментор каже, е, мій менті хоче почати бігати, але не знає, як це зробити, от мені пропонує, то я зараз сижу і думаю, готовий я бігати або ні разом. І так далі. Тобто це може бути абсолютно різна сфера, але основне, що дитина відчуває, по-перше, підтримку, по-друге, те, що вона розуміє, що я нормальний, якщо я хочу поставити таку ціль або маю такі питання, але не можу їх задати, ну, батькам або е, друзям, для прикладу, бо вони можуть, можуть сміятися з мене, в підлітків це дуже актуальна зараз тема. Ось, і ментор – це такий друг з однієї сторони, з іншої сторони наставник, але це саме як система, воно дуже добре працює, коли ви вибудовуєте певні, е, наприклад, регулярні зустрічі. І в дорослому, от в, в середній школі ми зустрічаємося і, і говоримо, а як справи, а як академічні результати, а чи є спортивні, якщо дитина займається спортом, а як, які складнощі зараз. І в розмові народжуються ті теми, які ментор вчасно побачить і допоможе цій дитині розкрити. Що цікаво, в нашій школі синхронізована система менторства і формаційна програма. Формаційна програма покликана а, відкрити е, талант дитини або комплексний розвиток. І дуже часто а, приводом поговорити про завдання формаційної програми, а коли ти починаєш про це говорити, ти починаєш розуміти, що а дитина цього не вміє і не знає, хоча наче очевидні речі. Для прикладу, в нас в середній школі є а, е, одне з завдань – відслідкувати свій екранний час. І коли підліток відслідковує, скільки часу він використовує в гаджетах, він приходить і він не розуміє, шість годин в день або дев'ять – це достатньо, чи це мало, чи це нормально. І коли ти починаєш залазити всередину і розмовляти, а давай подивимося, а що за цим часом стоїть? Е, і ти вже по ходу навчаєш, але через досвід дитини. І в цьому є основна цінність. Але певна система, звичайно, потрібна, ну, якщо ми говоримо про школу, а не про персональні стосунки. До речі,
Ну, в молодшому віку, в молодшому віці, я думаю, що ем, ми спираємось і ми маємо працювати в зв'язці більше з батьками. Якщо старше це вже як такі партнерські відносини, да, то тут у нас трикутник точно вибудовується: батьки, діти і ментор. То, ну, менті, ментор і батьки. Дещо може дитина сама ще не розуміти, підсвічують батьки. Батьки бачать дитину в побуті, в своїм, в своїй системі виховання, своїй, да? Ми бачимо спілкування з дітьми, з дорослими людьми з іншого боку. І ми можемо створити оцю взаємодію трьох сторін, І молодшим це дуже допомагає. Молодшим. Старшим там уже, звичайно, можна працювати один на один ментор-менті, там, ну, хоча з батьками теж співпраця йде.
Синхронізація потрібна, однозначно, просто, напевне, не так часто.
Так, так, так.
І тут швидше, знаєте, наші менторські зустрічі в середній школі швидше нагадують проінформувати батьків, над чим ми працюємо, куди ми рухаємось, щоб вони були в курсі.
Угу, угу, угу.
Якщо треба допомога, ми про це говоримо, але зазвичай дитина вже хоче самостійно рухатися. Ось ми чудово підійшли до варіантів прикладів. Давайте поговоримо про приклади, бо ми в загальних речах і, можливо, глядачам не до кінця зрозуміло, як воно працює конкретно. Я пропоную, я знаю, що у вас є чудовий приклад якраз роботи з емоційним інтелектом у Preschool. Розкажете нам про хлопчика і ваш менторський проект?
Так, минулого року у нас були навіть прискулята, спробували робити менторські проекти. І вони, в принципі, були всі вдалі, тому що вони, у кожна дитина мала успіх у чомусь. Але, мабуть, оцей е, приклад роботи з емоційним, з емоціями, це, мабуть, найскладніший в цьому віці. Бо це, правда, важко е, осягнути свої емоції, прийняти їх. Да? І, і був запит у родини, що нам з цим робити? Нам з цим важко, дитині важко, коли істерики, імпульсивні істерики, ем, не дотримувався правил певних, да?
Хлопчик був імпульсивний, імпульсивний.
Вимагав те, що хочеться йому, топав ножкою, як то кажуть. Да? Е, от. І запит такий був у батьків, і ми вирішили об'єднати це, оскільки ми можемо зробити корисну дуже справу для самої дитини, щоб їй полегшити життя, щоб вона вміла керувати, навчилася, хоч, ну, наблизилася. Вона не навчиться за такий короткий час, але наблизилася, дати їй якісь певні інструменти, щоб вона могла сама керувати своїми емоціями, їй від того ставало легше. Е, і справді це був крутий результат, тому що на кінець року дитина сама побачила. І коли її запитали, як тобі з цим, вона каже, круто. Ну, це, мабуть, найкраще, що ми можемо зробити. Коли е, дитина відчуває свої позитивні зрушення, відчуває е, е, силу в собі, що вона може щось зробити, що в неї виходить, і що навіть такі, ну, важкі речі, вони, вони зсуваються, нічого такого складного в цьому житті немає, треба просто йти працювати, як то кажуть. І, і це був насправді е, один з таких е, ну, серйозних прикладів, що все можливо. І навіть в такому маленькому віці ми можемо рухатися і, і достатньо успішно.
Я по секрету розкажу, що там було багато календарів з різними емоціями, відмічанням різних емоцій.
Там бонуси були, бонусна система, там система правил була, які вони виконували, дотримувалися і батьки, і діти.
Там була і бонусне
Своїм прикладом батьки показували і дотримувалися, знаєте, не давати задню, ніяких, ну, поблажок, що вже домовились, то система домовленості певна. Тобто там цілий такий спектр всяких комплекс заходів, який, зрештою, дав результат.
комплекс заходів.
позитивний.
Знаєте, в мене, я наведу ще один приклад вже з старшої школи. У нас теж була одна ситуація, коли е, практично випускник задав собі питання, а чи правда мені цікаво ай ті? І коли ми почали з ним говорити, стало зрозуміло, що, а насправді не зрозуміло, що за цим ай ті стоїть. І чому ай ті, а не там міжнародні відносини, для прикладу. І е, запит, який поставив студент, стояв, а я хочу дослідити цю сферу, і за, на той момент він був в дев'ятому класі, зрозуміти, чи воно мені відгукується або ні. І шлях виглядав абсолютно унікально. Були зустрічі з експертами з цієї сфери, один на один, коли е, е, підліток міг задати питання. А з'ясувалося, що підлітки не знали, які питання задавати. І для мене, як для ментора, теж був спосіб про це говорити, пояснювати і наштовхнути, а, які, а що ж нам треба зрозуміти з цієї зустрічі. Потім були зустрічі з ай ті-компаніями, ми почали їздити по університетах і порівнювати. А які бали потрібні для одного університету, а які бали для другого. І е, якщо для початку це були такі відкриті очі і неповне нерозуміння, то вже через рік він абсолютно легко орієнтується. Мені потрібно здати настільки, то я буду хвилюватися на ен ем те, тому мені наймовірніше, я на тренуваннях мені треба на відсотків десять-п'ятнадцять більше здавати, і тоді я здам, досягну своєї цілі. Але ключове було те, щоб він спробував на практиці зробити щось. От реальний практичний проект, технічний. І він придумав класну ідею створити мобільний додаток, він почав її робити, зробив дуже хорошу візуальну складову. Тобто вона була неймовірно красива. А, а програмна частина просідала. Йому вона давалась складно, важко і дуже-дуже повільно йшла. І на етап завершення навчального року ми коли з ним рефлексували, чому ж одна частина пішла так легко, а інша ні. А я йому підсвічую, кажу, ну так це ж твій талант, ти прийшов вже до нас з цим талантом. І з'ясували, що моя одна фраза «ти прийшов вже до нас з цим талантом» була для нього, ви так дійсно думаєте? А я щиро в це вірю, тому що так воно й було, це дитина талановита в цій сфері. І е, він пішов на канікули літні з тим, щоб, е, а давайте я просто відпущу і подумаю, в мене є ще час. І ось уже у вересні він прийшов і сказав, ні, таки ай ті, давайте рухатись до цієї цілі. І йому потрібно було різне пережити, і в тому числі негативний досвід з складними технічними завданнями. Але в результаті, я думаю, що він здобув значно більше, ніж би коли цієї ситуації б не було. А у нас були різні кейси. Були в нас і виставки, як проекти менторські, були в нас і поїздки цікаві, і якісь нові захоплення відкриті у дітей. Тобто кожного разу двох однакових менторських проєктів не існує, двох однакових шляхів ментора-менті теж не існує. Ось, тому мені здається, що це щоразу знання, досвід, вміння і е, чуття дитини. Чуття дитини і чуття, е, ну, і чуття себе.
А, а з іншої сторони, от ми зараз в нашій школі, можливо, не тільки в нашій школі, міркуємо над тим, що система освіти зараз змінюється, вона має змінитися. Та система, яка існує зараз, я говорю не тільки про Україну, загалом у світі, вона вже давно застаріла. Ми, діти змінилися, середовище змінилося, ми маємо штучний інтелект, ми маємо ну, високий стресовий фактор зараз в Україні, але невизначеність у світі зараз всіх хитає з сторони в сторону. І так, як ми вчились до, вже не працює. Діти приходять інші, з ними треба працювати по-іншому. І, можливо, менторство може бути тим ключиком до якоїсь іншої форми, або маленьким підкроком, якщо не повноцінним кроком. Але те, що воно корисне, вибудовувати саме такі стосунки, я думаю, в цьому ніхто не засумнівається. Ось така розмова про менторство. Ми знаємо, що навколо цієї теми крутиться дуже багато міфів, запитань. Якщо вам відгукується ця тема, якщо ви теж маєте додаткові запитання, напишіть їх в коментарі під цим відео, і ми зробимо окремий запис або випуск міфи про менторство, або відповіді на ваші запитання. Тому дякую вам за розмову. Було цікаво і, думаю, буде корисно нашим глядачам.
Дякую.
Якщо вам цікаво, як працює менторство в TGI Academy, запрошуємо вас на найближчий день відкритих дверей. Усі деталі в описі під цим відео.